Вихори пам'яті чи підсвідомості, а може, зла зарубцьований слід. Тільки довіришся, серцем пригорнешся, вихор, як тінь, закриває світ. Вихори, вихори, темні вихори, пройдеш повз них, чи затягне углиб, а ми пірнали у них і не дихали. Десь то вдихнем у сузір'ї риб, вірили в щастя, в везіння, випливем, змінимо все та зумієм пройти. Тільки не треба сюди із відчаєм. Лиш пам'ятаймо, йдемо до мети. Там, де мета, там широкий простір, погляд пливе, розчиняє світи. Там тільки мир і немає злості. Там є стежки до нової мети. А якщо вихори стануть потому, ми маємо мудрість, аби обійти, маємо радість, нехай і в тому. Та ще ж ти вмієш світити, світи, а як не можеш пройти понад краєм, Богу довірся, інакше все, може, ми віримо, може, ми знаємо, тільки ж його провидіння спасе.